Як считати будь-кого по аватарці? Ми всі несвідомо транслюємо свої коди, програми, травми, але потрібно вміти зчитувати. Якщо на аватарці квіти, котики, немає обличчя, то, скоріше за все, там стоїть програма у людини страху проявленості. І навряд чи вона без терапії зможе бути блогером чи зробити бізнес, де вона буде представляти свій продукт, особистий бренд та проявленість – це не її історія. Друге, людина не одна на аватарці, наприклад, з дитиною чи з сім'єю. Там діє програма співзалежності, злиття. Іншими словами, я не знаю, хто я без цієї людини. Скоріше за все, я хочу, там вже немає. Там є обслуговування інтересів інших людей. Третє. Аватарки зі статусними речами говорять про програму «Я ніхто без свого статусу». Внутрішня низька самооцінка та спроба додати собі важності за рахунок статусних речей, дорогих авто. Зараз увага! Ми не говоримо про old money, коли це стиль життя. Йде річ про навмисне демонстрування. І взагалом це відчувається. На аватарці персонаж фільму, то людина асоціює себе з ним. І тут дуже просто. Ми дізнаємось, в чому там був сюжет драми цього персонажу, і ми розуміємо, яку зараз внутрішню психологічну історію проживає ця людина, яка поставила собі таку аватарку. Але взагалі, мабуть, дуже дивно, коли, наприклад, дорослий чоловік ставить собі аватарку Бетмена. Так, ну, є питаннячка, так, до такого чоловіка. Уже потрібно подумати, йти з ним на побачення чи ні. П'яте. На аватарці людина з собакою, котом чи якимось тваринами. Це говорить про програми, що є проблеми взагалом із взаємостосунками з людьми, конфліктні ситуації. Для цієї людини діє програма «Світ небезпечний». Люди можуть скривдити, тварини краще. Та й взагалом, якщо людина дуже р'яно захищає тваринний світ та йде такий явний перекос в сторону спілкування з тваринами, то тут, певно, вже діють сильні програми, які будуть притягувати конфлікти, щоб ці програми проявилися. І якщо це ваш новий знайомий, скоріше за все, вам буде дуже важко побудувати довгострокові щирі стосунки. Якщо людину не видно, вона ховає лице, діє програма «Я хочу бути непомітним». Проявлятися небезпечно. Бути помітним небезпечно. Образи, наприклад, пів обличчя кошачого чи якоїсь тварини. Це так же, як і з персонажами з фільмів, ми згадуємо, які ми знаємо міфи, легенди, казки, зв'язані з, з цією твариною.
Наприклад, якщо це кішка, то це про Єгипет, магію, ритуали. Тут або дуже хочуть проявитися магічні здібності, або є сильні заряжені програми із реінкарнацій, коли душа жила в Єгипті. Одним словом, відьма, але трохи з розщепльонкою в голові. Фото чорне-біле або не відповідає поточному часу. Це говорить про те, що людина застрягла в минулому та психологічно проживає ще ті події, які відбувалися в ті часи, не приймає свій вік чи поточне положення справ. Якщо на аватарці дитяча фотографія, людина в дитячій позиції. З таким чоловіком сім'ю не побудуєш, це точно. А дівчина, скоріше за все, не вміє самостійно заробляти гроші та підсвідомо шукає собі батька, який би про неї попіклувався. Або ж, знаєте, точно таку дитину, як і вона. Наступне. Окуляри. Не хочу привертати увагу, бути помітним. Одинадцяте. В формі чи діловому костюмі. Робота як сенс життя. Скоріше за все, в списку в пріоритетів вона буде на першому місці. Але тут дуже важливе уточнення. Якщо на аватарці дівчина в білому костюмі, то це підсвідомо вона так демонструє програму, що насправді працювати вона не хоче. Дванадцяте. Змінює часто аватарки, розщепльонка в голові. Купа особистостей, які не можуть між собою домовитися. Тринадцяте. На фото є вода. Можливо, в стакані, чи людина стоїть на фоні моря. Це говорить про те, що в роду є сильна програма алкоголізму. Якщо це ще й дівчина, то до цього плюсуються ще й магічні здібності, здібності в езотериці та сильна інтуїція. Чотирнадцяте. Аватарка зроблена штучним інтелектом. Ось на цьому моменті я повинна пояснити дещо детальніше. На цій планеті є душі, в яких було дуже багато реінкарнацій на інших планетах. І часто вони стикаються з такою проблемою, що вони просто не розуміють, як правильно контактувати з людьми, будувати з ними стосунки. Погано відчувають потреби свого фізичного тіла, немає контакту з тілом, або він дуже слабкий. Відчувають себе самотніми в натовпі, чужими. Від таких людей часто можна почути фрази, що вони дуже сильно сумують по дому, сумують за кимось, але самі не можуть зрозуміти, по кому конкретно.
Аватарами, зробленими штучним інтелектом, вони так несвідомо видають свою суть, якщо ви це вмієте зчитувати. До речі, аутісти – це махрові інопланетяшки, просто не дуже вдало приземлились в тіло. Так буває. Другий варіант, чому у людини несправжні фотографії, один із маячків того, що у людини є підселенець. І так вони себе видають. Ще одна із ознак того, що, можливо, там не тільки душа в тілі, це те, що є дисконект в усіх сферах життя. І останнє, якщо на аватарці дівчина демонструє надмірну сексуальність, там шарашить програма конкуренції з іншими жінками. Скоріше за все, вона вже переживала досвід зради, чи, можливо, боїться, що її зрадять, вибере чоловік не її. І таким самим вона несвідомо конкурує з іншими жінками. Але тут проблема не в інших жінках. Насправді там потрібно пропрацьовувати програми, які зв'язані з мамою. Навіть якщо вони найкращі подружки, повірте, там є в чому покопатися. І, до речі, бути з мамою подругами забороняється. То не ваше місце в системі і вам прилетить. Норма – це коли на аватарці особисто людина і вона дивиться рівно в камеру.